Бог любить нас всіх, Він дав нам життя, так? І дав нам інструкцію для життя. Знаєте, да? Ось диво інструкція. Ось. Така маленька книжечка. Маленька книжечка, але люди її не читають. Ні, сьогодні вже вроді так українці починають задумуватися, слава Богу. Міняється отношення в людей. Я коли проповідую людям, то кажу: читаю, читаю, читаю. А раніше чого не читала? Ніколи було. Казала мені одна жінка, там знакома, каже: "Ой, Саша, в мене стільки проблем, стільки горя". Я говорю: "Вам треба Євангеліє читати, вам треба слово читати". Знаєте, що вона каже? Вона каже: "Саша, мені ніколи вгору глянуть, коли там ту Біблію читати". Ну, ви знаєте, да? Ми ж такі самі. Ніколи вгору. Приходжу в больницю, я ходжу по больницям, проповідую людям, лежить отак, о, отак. Я говорю: "Добрий день, а що таке?" Вона каже: "Ну ото ж ти мені казав, читай Євангеліє. А тепер, говорить, 2 неділі вже тільки вгору дивлюся. Скрутило так". Я говорю: "Ну то ж треба слухатися". Каже: "Я поняла, слава Богу, я молився за її, то, і вона молилася вже до Господа, то попустило, слава Богу". <laughs> Бог милостивий. Але от нам ніколи читати Слово Боже. Тому я вас ще кожен день читайте Слово Боже. Оце ваше здоров'я, оце ваше благословення, оце мир в серце, оце радость, оце все для вас, для твоєї сім'ї, для твоєї житті. Оця книга Євангелія. І даріть людям Євангеліє. У вас є Євангеліє тут в Домі молитви, да? Євангеліє. Даріть людям, своїм знайомим, ото зустрічаєте на базарі, пенсіонери, йдете пенсію получать, беріть з собою 5-10 Євангелій в сумочку, де ви там возле банка получаєте, і розкажіть їм. Скажіть: "Дякуйте Богу, що вам виплачують пенсії". Такого в світі я ніде, я спеціально читав інформацію, такого не зустрічав. Що во время війни пенсіонери получали пенсію. Ви розумієте? Ну, де таке було? Ну, вже нема таких людей, хто цю війну пережив. Але ж які там, ніяких пенсій. Але Бог благословляє і все-таки захищає. Тому розказуйте людям, які ропчуть, мало пенсії, не хватає. Та розуму не хватає, як її потратить. Понімаєте? Тому хай Бог благословить.